Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму "Сьогодні PRO", та з вами я, Марина Ступак. США вийшли із міжнародної групи з розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Це рішення є останнім свідченням того, що адміністрація Трампа відмовляється від притягнення лідера Кремля Путіна до відповідальності за злочини, скоєні проти українців. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Крім того, поки що акценту на глобальній відповідальності Росії за воєнні злочини під час будь-яких дискусій про мирне врегулювання з боку Вашингтону, схоже, немає. До цього Трамп запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду.
В короткотерміновій перспективі Сполучені Штати Америки не мають справедливість як пріоритет. Це абсолютно не значить, що Україна і Європейський Союз мають відкинути справедливість і не продовжувати за неї боротися. Тому що якщо ми говоримо про стійкий мир, а нам потрібна довготермінова перспектива, то мир неможливий без справедливості. Справедливість – це запорука того, що розірветься це коло безкарності, яке росіяни насолоджуються десятиліттями, коли вчиняють жахливі злочини у Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Лівії, в Сирії, в інших країнах світу. І коли вони ніколи не були покарані. І от весь цей жах, який ми зараз в Україні переживаємо, це результат цієї тотальної безкарності.
Отже, чи залишається надія на покарання за воєнні злочини Росії? Які наслідки мають певні рішення для міжнародного правосуддя? Про це говоримо сьогодні з нашим гостем, адвокатом, правозахисником, головою громадської організації «Справедливість для українців» Юрієм Білоусом. Пане Юрію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, Марина. Вітаю.
Дякуємо, що завітали. І почнемо давайте з такого питання. США вийшли із міжнародної групи з розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Я ж нагадаю, що ця багатонаціональна група створена була для розслідування злочинів, які були скоєні політичними лідерами, які несуть відповідальність за вторгнення в Україну. Серед них, зокрема, керівництво Росії, також союзники в Білорусі, Північній Кореї та Ірані. Що це рішення означатиме? Чи продовжить роботу ця група без участі США? Чи буде ця робота ефективною?
Давайте почнемо з того, а для чого її було створено. У нас не можна покарати сьогодні в діючих системах, ми не можемо покарати найвище керівництво Росії за злочин агресії, тобто за початок війни.
Угу.
Ми багато говоримо про воєнні злочини, але, звісно, якщо б не було початку війни, ми б не мали 150 плюс тисяч зареєстрованих воєнних злочинів. Тобто це материнський злочин, злочин агресії, початок, підготовка, планування, продовження, ведення агресивної війни.
Угу.
І немає де його судити. Він має імунітет. Він, міністр закордонних справ, вони мають персональні імунітети. І судити президента Путіна за початок війни не можна на сьогодні ніде, в жодному суді світу.
Угу.
Це реальність. І різні країни, на чолі з нашою країною, на чолі з нашими союзниками, в першу чергу це Литва, Латвія, Естонія, Польща, да, це країни, які розуміють наслідки, до яких може призводити безкарність, про що говорила там Олександра Матвійчук, об'єднувалися для того з Європейським Союзом, щоб створити спеціальний суд, спеціальний трибунал, де будуть карати президента Росії, ну там 10 людей, 15 людей. Ті, хто приймали рішення, пам'ятаєте це рішення, про застосування сили на території України, про початок там обстрілів.
Угу.
Це ж обмежене коло людей. Це ж не танкісти, це не якісь піхотинці, це не якісь десантники там в Гостомелі. Це рішення зверху було. Адресовано всім військам почати наступальну операцію. І для того, щоб судити їх, Путіна і його найближчих колег, необхідно було, і необхідно зараз, створити спеціальний трибунал. І поки йде там робота по створенню цього трибуналу, створили цю комісію в 23-му році, міжнародну групу, вірніше так, в липні 23-го року її запустили.
Міжнародну групу. Ось цю. Угу.
Ну, в такій столиці міжнародного права, місто Гаага, Нідерланди. Там працювали, її створили Польща, Румунія, Україна, Літва, Латвія, Естонія, прокурори з наших країн. У нас, здається, там 6 прокурорів на ротаційному режимі працює. І на базі Євроюсту, тобто це досвід боротьби з транснаціональними злочинами, досвід збору доказів, зберігання доказів, вони почали працювати над доказами, над збором, над систематизацією, над підготовкою аргументів для майбутнього суду оцього спеціального трибуналу за злочин агресії.
Трибуналу. Угу.
Тому, щоб коли це буде суд створено, щоб ми ще не витратили 5, 6, там, 10 років для того, щоб, а давайте докази будемо збирати, давайте ще щось, давайте позицію вибудемо. Це ж юридичний процес. Це не просто сказати щось, це юридично потрібно дуже виважено все зробити. Цю комісію створили для того, щоб вона займалася цим питанням вже, і коли будуть прийняті політичні рішення про створення трибуналу, що все, докази лежать, позиція лежить, обвинувачення, да, все вже готово.
Ось, та, розслідуйте умовно. А те, що США зараз виходить з цієї групи, чи вже вийшли, та що це означатиме?
США, і, до речі, от США долучили туди спеціального прокурора по злочину агресії. А що це значило для нас? Це був гарний сигнал політичний, тому що в міжнародному праві політика йде на першому місці і завжди право десь поряд. Право не може бути першим. Право десь поряд. Питання притягнення Путіна до відповідальності, це ж, окрім юридичного, це ж і політичне питання. Лідер ядерної держави, держави-члена Ради безпеки ООН. Тому наявність там Вони навіть фінансували в 23-му році, здається, в 24-му при Байдені вже в останній фазі вони там заплатили щось. Це гарний сигнал політичний для того, що США за притягнення до відповідальності за початок війни. Тобто не можна просто взяти, розв'язати війну проти сусідньої країни, вторгнутися і, не маючи на це, ну, фактично аргументів, не маючи на це обґрунтування жодного.
І зараз США виходить з цієї групи.
І зараз, і ось зараз, якщо тоді це був гарний сигнал, то сьогодні це поганий сигнал, тому що США показує, що притягнення Путіна до відповідальності за початок війни не є пріоритетом, і, як зараз модно казати, вони виходять з цього треку.
Угу. Не є пріоритетом. Угу.
Ось що каже США. Це поганий сигнал для нас. Поганий. Чи продовжить комісія, вірніше, ця міжнародна група роботу? Звісно, продовжить, і вона продовжує роботу. В неї вже є результати. Окрім країн, про які я зазначив, там за рік долучилося 14 різних країн до роботи цієї комісії. Це міжнародний досвід, там співпрацюють з Міжнародним кримінальним судом з Гааги, там є певні консультанти, вчені, там академічна складова.
Угу.
Вони працюють, вони вже напрацювали близько, здається, генпрокурор повідомляв наш, близько 2000 файлів, 14 країн співпраця є. Ну, вийшли США. Погано? Погано. Чим погано? Політичний сигнал поганий, безумовно. Ну, не можна сказати, що найсильніша країна світу каже, що, ну, знаєте, нам це не цікаво. І це ж в сукупності з усіма іншими рішеннями, да, і з позицією їх публічною. Тому погано, але комісія продовжує роботу і продовжить роботу, і тому, ну, вплив є, який там фінансовий, який був внесок чисто там професійний.
Угу.
Важко сказати, я не учасник комісії, це знають в офісі генпрокурора точно. Але це поганий сигнал політичний, але комісія продовжить свою роботу.
Це сигнал для світу, умовно, що можна коїти злочини, і за це покарання не буде. Ну, від з боку Вашингтону.
Да, що це поганий сигнал для світу, що да, тобто агресивна війна не дорівнює обов'язковому притягненню до відповідальності, обов'язковому покаранню.
Угу.
Ось це проблема. Тому що позиція США, вона ніколи не була по відношенню до прав людини, до міжнародного права, вона ніколи не була такою кристально чистою і кристально ідеальною. Це також треба розуміти. Тому, щоб зараз посипати голову попілом, то я б не став. Це стається з великими державами. Вони не визнають Міжнародний кримінальний суд з Гааги, США, як і Росія, як і Китай, як і Ізраїль. Великі держави світу дуже часто маніпулюють з міжнародним правом. От коли потрібно, будемо говорити про права людини, про притягнення до відповідальності, а тут же політично невигідно, змінюємо вектор, змінюємо курс.
Угу. І тут от цікаво, якщо Росія не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, чи можливо її притягнути до відповідальності?
Тому,
Чи це працює?
да, це ми говорили про злочин агресії, про міжнародний трибунал.
Так.
Міжнародний кримінальний суд, Гаага також.
Він працює 20 там, плюс років з 2002 року. Він може судити тільки людей, да? І людей найвищого гатунку. Знову ж таки, президенти, міністри, якісь там начальники армії, начальники Чорноморського флоту, наприклад, ордери на арешт є. Він може судити Путіна, є позиції, навіть тоді, коли Росія не визнає цей суд. Тобто Росія там, здається, накладала санкції.
Угу.
Дуже цікаво, да? США наклала санкції в лютому цього року на Міжнародний кримінальний суд.
Цього року. Угу.
Але судити можна, і вони це демонструють не тільки, ну, на теоретичному рівні, але і вже є сьогодні 6 ордерів на арешт. Путін, Марія Львова-Білова, Шойгу, Герасимов і там два керівника дальньої авіації, Чорноморський флот. Тобто 6 ордерів на арешт є. Міжнародний кримінальний суд їх зібрав, видав, але
Наскільки вони можуть бути реалізовані?
реалізовані вони можуть бути тоді, коли, ось так як ми з вами, але на лаві підсудних фізично сидить людина. Наприклад,
Тобто, коли ми говоримо про трибунал?
ну, Міжнародний кримінальний суд, а там лише очно.
Угу.
От я захищаю потерпілих у справах про воєнні злочини тут, в Україні. Ми судимо заочно. У нас там є там, Саша з Ярославля умовний. Ми його судимо, його немає, але ми встановили, що це він.
Угу.
Слідство встановило, є обвинувальний акт. Ми можемо це робити. Якщо ми говоримо про Гаагу, Міжнародний кримінальний суд, ордери вони можуть видати, але судити можуть лише тоді, коли він опиниться фізично на лаві підсудних.
Власне, які є механізми, щоб, да, людина опинилася на лаві підсудних?
124 учасника чи 125 вже сьогодні Міжнародний кримінальний суд зобов'язані його заарештувати тоді, коли він буде на їхній території.
Але цього не відбувається.
Ну, він і не виїжджає. Він виїжджав тільки за весь час з 17 березня 23 року.
Угу.
Він виїжджав, ну, Саудівська Аравія, ми не рахуємо, вона не учасник. Він виїжджав лише на Монголію, яка є учасником цього суду. Але подивіться на карту. Росія, Китай, Монголія, 90% здається залежність нафтова від Російської Федерації. І це було використано як таке, боже мой, як це буде українською мовою, як пощечина міжнародному праву. Вони приїхали, ляпас, да, він приїхав в Монголію і показав, що дивіться, мене не заарештували.
Ляпас.
Але там Франція, Німеччина і так інші багато країн, вони зобов'язані його, не просто можуть, вони зобов'язані його арештувати. І він, до речі, в 23-му році було багато інсинуацій, але в серпні 23-го року він в Південно-Африканську Республіку не поїхав, яка є учасником цього суду, яка була б зобов'язана його заарештувати.
Просто цікаво, чи це працювало б на практиці. Бо
А я думаю, що з ПАР, ну, Південно-Африканською Республікою, це повинно було працювати.
повинно це одне питання, та як от це фактично.
Але в них була історія з, боже мой, з президентом Судану, якого не арештували, і потім там була судова історія, і вони прийшли до висновків, що вони зобов'язані були його заарештувати, тому на Путіна вже була, так скажімо, юридична база Більш, на мою думку, підготовленою для того, щоб його заарештувати. Але інакше ніяк. Ну, може, Росія його видасть.
Угу.
Все може бути.
Ну і хотіла поговорити про досвід взагалі міжнародних трибуналів, адже він свідчить про те, що за весь час існування міжнародного права був лише один випадок, коли керівництво держави засудили за агресію.
Угу.
І, власне, це сталося з німецькими лідерами на Нюрнберзькому трибуналі в 46-му році, а за 2 роки з їхніми союзниками японцями на Токійському трибуналі.
Угу.
Власне, чи існують правові механізми притягнути до відповідальності за цей злочин політичне та військове керівництво Росії, окрім тих, що ви сказали? Чи ми можемо на це взагалі розраховувати на практиці?
Ну, на практиці, оце важливо було в першій фазі нашої розмови сказати, що дійсно нікого не судили. Чому створили цю комісію в Гаазі? Тому що практики застосування статті ось про агресію її немає з закінчення Другої світової війни.
Угу.
Давайте візьмемо крадіжка, да? Банальна якась крадіжка в громадському транспорті. Та в кожному суді районному нашої країни, кожної країни є сотні, сотні, тисячі, можливо, вироків по цій статті. Тобто знають, які докази потрібні, як її застосовувати. А от уявіть собі, що є агресія, вона забороненою, але судів немає. От 80 років, да?
Угу.
Фактично, практично, вірніше, судів немає, застосування немає. Тому створили цю міжнародну групу в Гаазі, з якої США вийшли, для того, щоб вони напрацьовували базу, напрацьовували докази, напрацьовували правові позиції для того, щоб вийти на цей суд, коли він буде створений, для того, щоб все було правильно застосовано. І тому, да, ось така у нас проблема. Не судили за агресію. І кого нам зараз треба осудити? Лідера держави, яка є членом Ради безпеки ООН, яка є носієм ядерної зброї.
Угу.
І
Яка має право накладати вето та...
яка ветує. До речі, створити трибунал такий можна було би через Раду безпеки ООН.
Угу.
Уявіть собі, що от був трибунал по Руанді, був трибунал по геноцид Руанда, був трибунал по колишній Югославії 90-ті роки. Їх створили за 3 та 4 місяці. У нас війна вже триває 3 роки 1 і 1 місяць, а там трибунали створили за 3 і 4 місяці.
Угу.
Чому? Консенсус політичний в Раді безпеки ООН.
Власне, от така новина є, що днями Рада Європи заявила, що готова швидко створити спеціальний трибунал з розгляду злочинів агресії Росії проти України. Наскільки, якою є перспектива створення цього трибуналу і наскільки це є виправданим, якщо існує Міжнародний кримінальний суд, ось ця група, та наскільки потрібен він?
Ця група працює для того, щоб ось для цього трибуналу.
Так, так.
Міжнародний кримінальний суд по агресії не може судити тих, хто не є учасниками. Ось тут проблема.
А ось цей спеціальний трибунал, якщо він буде створений, чи він буде взагалі створений на ваш?
А він, ну вони кажуть швидко, вони цим займаються вже там також 3 роки.
Угу.
Це вони так кажуть швидко, у них там, ну, близько, там, я думаю, 13-15 зустрічей вже обговорення йде. Я був в Швеції, спілкувався з людьми, які також в цій групі працюють, вони зустрічаються, наші міжнародники їздять, працюють. Ну, кроки, прогрес є, скажімо так, прогрес є.
Я думаю, що він може бути створений в якийсь приблизно там найближчий час. Прогрес є, і там в лютому вони вже говорили про те, що там певний макет трибуналу, да, вони вже його напрацювали. Але ну, там своя історія. Треба подолати імунітети, да, тому що у президента Путіна є імунітети, нам потрібно, щоб не ми тут створили, Латвія, Літва, Польща, Україна, Румунія тут щось собі створили.
Ага.
Ну, яка легітимність цих рішень буде і чи можна буде його реально заарештувати? Ось в чому питання. Його та там його колег, там, які приймали ці рішення, хто там Патрушев, Медведєв, Козак, які там в Раді безпеки, в Раді Федерації. Але вони працюють насправді, да, і створення спецтрибуналу рухається до, я думаю, до того, що він буде створений. Але нам потрібно, щоб його підтримала велика кількість держав.
Наразі цієї підтримки немає?
Ні, ну там є 40 плюс.
Ага.
40 плюс. Там є великі дискусії, скільки потрібно. Ми ж хотіли через Генасамблею ООН це зробити, щоб винести на голосування, щоб проголосувало там 90 плюс, тобто більшість країн світу, щоб він був легітимним, щоб він визнавався світом. Да? Я ось про що. І, до речі, американці. І при Байдену американці не були зовсім за ідею створення спеціального трибуналу в такому вигляді, як ми з вами говоримо, в такому вигляді, як нам би цього хотілося. Чому? Тому що ну, в них же самих історія там війни в Іраку є, і створення прецеденту, воно може бути сприйнято американцями агресивно, тому вони, скажімо так, наполягали на створенні таких от квазіміжнародних трибуналів.
Угу. Угу. Пане Юрію, хотіла тут згадати про такий випадок, що 2 тижні тому Фінляндія засудила екс-командира російського військового неонацистського угрупування «Русич» Яна Петровського до довічного ув'язнення.
Угу.
Його затримали ще в 23-му році і звинувачують в скоєнні злочинів на Донбасі в 14-15 роках. Наскільки те, що Фінляндія засудила Яна Петровського на своїй території, є показовим взагалі для міжнародного правосуддя, наскільки це є прецедентом?
Ну, це супер прецедент, це гарний приклад того, що коли це називається універсальна юрисдикція. Тобто ми на воєнні злочини росіян в Україні можемо і повинні світом, я маю на увазі, не тільки Україна, надавати різні відповіді. У нас є суди в Україні. Чи цього достатньо? Ні, але переважна більшість покарань, розслідувань, ну переважна більшість, 99% буде тут, в Україні. Для найвищого керівництва є Міжнародний кримінальний суд Гаага.
Угу.
За початок війни ми з вами поговорили про спеціальний трибунал, про цю міжнародну групу, яка працює. А от для різних там ватажків, не ватажків, як ось цього Яна Петровського, чи звичайних там, навіть звичайного солдата, який вчинив злочин тут в Україні, їх може бути засуджено в різних країнах світу за цією системою універсальної юрисдикції.
Але це перший раз, коли...
Ну, в світі це абсолютно не перший раз. Там в 2022-2023 році на території Європи було відкрито 40 плюс різних розслідувань.
Угу. Ну, коли ми говоримо саме про злочини росіян, да, воєнні злочини росіян проти українців.
Про воєнні злочини? Да, от на території Європи було 40 плюс розслідувань відкрито, 22-23 рік. Я знаю, що в Німеччині була там, до речі, в Німеччині судили сирійців. Дуже багато біженців, да, Німеччина, здається, перша, найбільша, хто прийняв найбільше біженців з Сирії. І зрозуміло, що це не тільки люди постраждалі їхали, да, там сім'ї, жінки, чоловіки, які, о Боже, залишили країну. Туди їхали і злочинці, які вчиняли злочини проти людяності, і воєнні злочини під час війни в Сирії.
І, зокрема, випадок з Яном Петровським є показовим для міжнародної юрисдикції.
Це приклад того. Да.
Зокрема, ми можемо розраховувати, що інші країни можуть так само...
Чим показовий приклад Яна Петровського? Тим, що він не скоїв злочин на території Фінляндії, він не скоїв злочин проти громадянина Фінляндії чи проти майна Фінляндії як держави, і він сам не є громадянином Фінляндії. Ось так працює універсальна юрисдикція. Ну, тут в самій назві можна все зрозуміти. Тобто він вчинив злочин проти міжнародної спільноти. Воєнні злочини – це злочини міжнародні. І тому вони взялися його судити, тому що ненормально, не можна толерувати такі злочини. І, звісно, ми би хотіли розраховувати точно на те, що не тільки Фінляндія, а й інші країни. Фінляндія, до речі, сусід Росії.
Угу.
І не супер там велика держава, скажімо так, вона дуже за різними показниками на високому рівні, але вони все одно взяли і зробили це, і дали йому довічне позбавлення волі.
Ага.
До речі, в нього з 5 обвинувачень, здається, по одному відбили і по 4 його засудили.
Дякуємо вам, пане Юрію. Будемо сподіватися, що цей приклад міжнародна юрисдикція візьме до уваги. Та я ж нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні став адвокат, правозахисник, голова громадської організації «Справедливість для українців» Юрій Білоус. І з ним ми говорили про те, якою є перспектива притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини проти України, зокрема на тлі зміни політики США. Ще більше обговорень актуальних тем з провідними експертами ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на наш YouTube-канал і зробити це ви можете, скориставшись QR-кодом на ваших екранах. Я ж нагадаю, що з вами була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні PRO». Побачимось в наступному етері.